Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго дня. Доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Зараз у нас заняття з грамоти. Златочка, давай пригадаємо, з якими буквами ми вже познайомились на минулих заняттях.
Кажи.
А, У, М, М.
Так, А, У, М. Молодець. А які звуки позначають ці букви? Буква А який позначає звук?
Голосний чи приголосний?
Голосний А.
Голос.
Буква У
А.
А.
позначає звук У.
А. А.
Не могу.
Можеш, можеш.
М позначає звук М
Хочу. Не У, а
М.
і м'який приголосний.
М.
Сьогодні ми вивчимо нову букву. Послухай загадочку про те, що є у кожного з нас. Маленькі, кругленькі, а весь світ бачать. Що це, Злат?
Очі.
Оч.
Очі, так.
Глазки.
Давай вимовимо протяжно слово очі.
О.
Промов.
Оч.
О. Кажи.
Оча.
Очі. З якого звука починається це слово?
Да.
Очі.
Все, я не кажу. Мамусь.
Кажи, Златочка, з якого звука починається слово очі?
З якого?
Зі звука
Я не знаю.
О.
О, так, з голосного звука.
Все.
Як ми вимовляємо цей звук? Губки наші округляються, ніби бубличок, так? О, губки округляються бубличком, а язичок трохи відтягуємо назад і співаємо. О, спробуй так. Не хоче.
О, я должна.
Цей звук вимовляється голосом, його можна довго тягнути, так?
О. Да. О.
І повітря вільно виходить з нашого ротика. Так, добре, давай спробуємо скласти речення зі словом очі.
Не вчитись.
Склади речення. Давай я спочатку складу. У хлопчика гарні очі.
Ну, кажи, очки блимають. Як отак. Отак, да.
Так, добре. Можна сказати, у моєї мами гарні очі, так?
О, ресницы и брови.
І очі неймовірні.
І є
Таке речення ще можна скласти. Давай ми зараз зробимо звуковий аналіз слова очі.
Да. Ладно.
Златочка, є в тебе фішечки?
Есть, есть, есть.
Є, добре. І так, фішечки приготували, будемо робити звуковий аналіз. Давай спочатку дізнаємось, скільки складів у слові очі. Клади ручку до підборіддя. Давай промовимо повільно. О, чи. Скільки складів у цьому слові?
Хочу чи, а не о. Я не буду люблю о, я люблю чи.
Злата, скільки складів у слові очі?
Один.
Один, два, три, четыре.
Та ти ж. Один.
Два. Два. Дивись, постав ручку до підборіддя.
Два.
О,
О, чи. Два склади.
очі.
Так. Який перший звук у слові очі?
О.
Перший звук О. Він який? Голосний чи приголосний? Покажи фішечку, якою ми позначимо.
Я не знаю.
На, показуй.
Я не знаю.
Ну, голосна.
Ну, давай ми разом будемо розбиратися. Нічого страшного, що ти не знаєш.
Ну, голосна яка це? Кружочок, паличка?
Це голосний. Ми позначаємо кружечком. Виклади в себе на столику кружечок. О, голосний звук. Наступний звук.
Палка.
Промовляємо знову повільно слово. Очі. Який другий звук?
Я тут. Буква Ч.
Злата, який другий звук?
Ч. То що тобі нравиться. Чи.
Ч. Так, ч.
Нет.
Він який?
Чи.
Да.
Приголосний, твердий чи м'який?
Твер.
Чи, очі.
Чи м'який?
Він м'який. Очі. Він м'який, тому ми позначаємо як? Двома рисочками. Так. Промовляємо слово очі. Який останній звук?
І. Злата, ти на уроці, ти не спиш. Давай.
Златочка, давай ми швиденько позаймаємось, і ти будеш тоді гратись.
Ні.
Давай. Очі.
Не хочу. О.
Останній звук І.
Чи.
Він
Это
І.
голосний. Позначаємо ми голосний кружечком. Так. А давай погукаємо слово очі. Куди
Ос.
не, вот, старая, вот бумажка
наголос?
Куди?
испортилась.
О, сюди чи сюди?
Очі.
На перший склад чи на другий?
На другие.
Ні. Очі.
Ні. Хіба ми кажемо очі? Ми кажемо очі, коли гукаємо.
Вот, за глаза можно.
Сила голосу більша на перший склад.
На перший.
Отже, над звуком О, над голосним, перший склад ми ставимо наголос. Очі. А порахуй, будь ласка, скільки всього звуків у цьому слові?
За
Посчитай, скільки всього.
Раз, два, три, четыре, пять.
Та що ти? Ні. Всього.
Дивись, в квадратику 1, 2,
Раз, два,
Квадратик.
3. Три звуки, так?
три,
Три.
А скільки голосних звуків, Злата? Кружечки скільки?
Скільки?
два.
Два. Два, молодець, отже, в слові два голосних звуки і два склади, бо скільки голосних, стільки і складів. Так, добре, молодець.
Заяц.
А зараз ми пограємо з тобою в гру, яка називається «Знайди зайве».
Заяц будет
Дивись, на картинці, що намальовано?
Давай.
Називай.
Остров.
на море.
На море остров. Остров. На О.
Острів, малина, огірок, оса, олень.
Маленькая пчела.
Олень.
Злата, як ти думаєш, яка картинка тут зайва?
Олень. Олень.
Що зайве? Що лишнє?
Огурчик. Пчела.
Олень, малина, оса, огірок. Що тут зайве?
Малина пчела.
А що пчела? Вона не пчела, це оса.
Це оса, це оса.
Пчела.
Оса на О.
А отже, що буде зайве?
Оса.
Пчела.
Малина, получается малина там, да?
Малина. Так, зайва картинка тут малина, тому що починається це слово зі звука М, а решта слів починається зі звука О.
А кто олень? Олень.
А тепер навпаки, Златочка.
Олень еще огурец.
Так, на урок.
А тепер навпаки. Назвати треба предмет, який починається зі звука О.
Телевизор.
На О, що починає?
Так, дивись.
На О.
Парасолька, телевізор, ручка, огірок.
Зонтик. Зонтик. Это что?
Назви слово, яке починається зі звука О.
Що на букву О?
Зонтик, огурец.
Огірок на букву О, правильно?
А это огурец.
Огірок, не огурець.
Огірок на українській мові.
Огурец.
Так, отже, ми називаємо огірок, тому що тільки це слово починається на звук О.
Это огурец. Огурец.
Да.
Дивись наступну картинку.
Що на О?
Олівець, самокат, велосипед,
Олівець.
Самокат.
коляска. Яке слово починається зі звука О?
Коляска. О, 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 О.
Яке слово?
Ручка.
Та це олівець.
Олівець. Так, олівець починається зі звука О. Так. А зараз ми маємо визначити місце звука О.
Так.
На початку слова, всередині слова, в кінці слова.
Тихо.
Вікно. Де знаходиться звук О в слові вікно?
Вікно, де? Вікно, де О? На початку чи в кінці? Правильно.
Кінці. Так, отже, ми покладемо буквочку О ось сюди, в останній третій квадратик. Так, а це що, знаєш?
Це ж
Самокат.
Самокат. Де знаходиться звук О, Злата?
де буква посередині, в кінці чи на початку?
На початку.
Ні, самокат.
Самокат.
Злата, де знаходиться буква О?
Ничего.
Всередині, де?
Всередині слова, тому покладемо
Ничего. Не о.
Так.
білий квадратик. А це окуляри.
А це що?
Де знаходиться звук О?
А
Де буква О? В началі чи в кінці?
в конце.
Ну, окуляри, де? Думай.
Окуляри.
Окуляри.
Нет, не
На початку чи в кінці, посередині?
На початку окуляри.
На початку.
На початку. Тому покладемо на початку, в першому квадратику.
Окуляри. О, стоять. Я з тобою покажу.
Так, на письмі голосний звук О позначають буквою О. Буква О така,
хочу больше. Нет.
Це велика, це
така от кругла. Хто не бачить, подивись.
Я вывели.
да.
Наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. О велика, О маленька. А на що ж схожа буква О? Ану, подивись картинки. На що схожа буквочка О?
Дивись.
След.
Це колечко или браслет, не знаю.
На каблучку,
Це ж
Нет,
так, на каблучку. Далі це що?
обруч.
На обруч.
Хорошо.
Колеса.
На колесо, на бублик,
Бублик. Солнце.
на сонечко.
Солнце.
Так. Златочка, а ну подумай і назви, які є імена, які починаються зі звука О.
Які імена починаються з букви О? Оля починається з букви О? Злат, все, прости.
Ольга,
Оля, я сложу. О, Оксана.
Оксана, Олеся, Олександра.
На Оле. О.
Так, ім'я хлопчика Олег, Остап може бути, Олександр.
А, Ой, Ой, Ой.
Всі ці імена починаються зі звука.
Дай.
Так, давай спробуємо зараз
Это тоже.
О.
прочитати разом. Що ж написано у нас тут в картиночці?
Читай. Читай.
Давай разом.
О, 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 У, А, О, О, О.
Молодець! А тут? Молодець, правильно.
<laughs>
Молодець.
А тепер давай спробуємо прочитати склади. Склади бувають закриті і
Давай.
А, Э,
відкриті. Златочка, зараз хвилинку, зараз прочитаємо.
Ам.
А,
Слухай.
Закриті склади – це ті, які закінчуються на приголосний, а відкриті – це ті склади, які закінчуються
Сейчас послухай.
ноль,
на голосний. Отже, давай прочитаємо спочатку закриті слова. Ой, склади. А, М.
А, М, М,
Ам. Ам.
У,
А, М,
М.
М.
У, М,
Ом.
О, М,
Так, добре. Давай ще раз сама. Я показую, ти читаєш. Давай.
М,
Давай, давай ще раз.
А, М,
Молодець.
У, М, О, М,
Супер, розумничка.
Молодець.
Тепер давай цей стовпчик складів відкритих прочитаємо разом
А, Э,
Давай.
спочатку. Давай.
М, А,
Ма.
Ма.
Му.
Му.
Мо.
Мо, Мо,
Мо.
Так, давай ще раз я показую, Златочка, читаємо.
Да, читай.
Давай.
Давай.
Мо, А,
Ма.
Ма.
Ма,
Му.
Э, Му, папа,
Му. Давай. Му.
Так, добре.
М,
А давай тепер спробуємо прочитати ось
Мо.
Мо,
такі.
Це слова.
Читаємо.
Амо.
Амо.
А,
У, У,
Ма, М,
Мо.
О, Мо,
мо. О,
Омо.
О, О, Мо,
мо. Давай ще раз я показую, ти читаєш.
А, О. Омо.
Омо.
Мо.
А це?
Ой, смотри, зеленое.
Златочка, ще один залишився.
Последний, читай ще.
Давай.
Омо.
Омо, так, молодець. Так, добре. Так. Златочка, наше заняття підходить до закінчення.
Так, все. Бач,
Ти молодець. У слові молодець.
бачиш? О, О.
Чи є звук О?
Два.
Скільки?
Так, є, молодець, є звук О, аж два, так, всередині слова знаходиться.
<laughs> Скільки?
Давай згадаємо, з якою буквою ми сьогодні познайомились?
До вчителя, не до мене, я почула тебе.
Так, з буквою О, так?
О.
А звук О. Буква О, звук О. Я дякую тобі за роботу на занятті. Ти молодчинка. Добре сьогодні працювала, Златочка. Я бажаю тобі гарного дня.
О, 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 О.
До побачення!
О, О.
До побачення.
А побачення.